Знову разом ми. Всім привіт. Кого не бачив. Так, ми на кінцевій Розсошенцях. Щас, якщо я не промажу поворот, поїдемо на Горбанівський ставок. Теж одне із місць відпочинку. Тобто приїжджаєте на тролейбусі і оцею дорогою, якою я вас везу, їдете на ставочок. Або краще ж туди на машині, бо там пішкарюса прийдеться далеко йти. Так, головне, о, пиво плюс. Можна було заїхати пивка взяти. Ми за рулем. Так. Тоже присутствують новостроєчки. Якщо я не помиляюся, це за цією новостройкою. Як така бірюзова, да? Зелена чи бірюзова. Поворотик ліворуч. Так, і ми повинні попасти на Горбанівський ставочок. Так. Я, короче, був там один раз і то десь за 2 роки до війни. Дуже давно. Погано помню. От, допустим, зараз направо чи прямо. Та, вроді сюди. Ну, якщо не сюди я поїхав, то нічого страшного. Покатайтесь за мною по окраїнам Горбанівки. Частні сектори, такі домики непогані.
Та ні, я думаю, все-таки туди. Просто тоді було пару домиків построєних і все. Так, ось один якийсь ставочок невеликий. Ліворуч поліцейського зробив. Я там їхав, уже виключився. Як доїжджав до кладовища, то напротив кладовища стояв, короче, патруль з почтальйонами. Якийсь такий ставок запущений. Так, вроде чітко ми это. Бачите, який комплекс. Машин багато, значить, все присутствує. А тут зараз ремонт іде. Тільки щось не пойму, походу нічого ще не робить, не працює. Там должен кіоск пивом працювати. Ну, людей є. Люди присутні. Боже, чувак у курточці. Наверно, гріх і не покупатися. Сейчас чуть-чуть тут проїдемося. Надо, якби знав, треба було плавки брати. Ще давайте кружок тут зробимо. Невеличкий.
Кстати, отут можна, дивитися, непогано покупатися. Така пристань. Так що ви бачите, все працює, будете знати. Місце для відпочинку ще одне на Горбанівці. Тільки ж я говорю, лучше на машині, сюди маршрутки, походу, не ходять. Давайте ще проїдемося там, де люди ближе. Телефон чи що це? Прикольно. Интересно, тут передягальні є? Короче, на горі там частні сектори. Це людям прикольно, хто тут живе. Раз і на місці. А вон є передягальня якась. Спортсмен! Чи за... Думаю, що він хоче, він закурить. Дивіться, я вам покажу, як тут. Давайте проїдемося ще чуть-чуть вперед, подивимося тут. Щось продається чи ще ні. Я не знаю, це воно до нього відноситься чи не до нього. Ще не працює. То не пойму, охоронець. Ні. Як ви поняли, тут ще нічого не працює, мабуть, будуть ще його робити.
Ох, і колдобин. Я думаю, если быстро сейчас сполоснуться и свалить отсюда. Так, друзі. Всім гарного дня, мирного неба, ще побачимося. Давайте, всім пока-пока.